І поговоримо ми про мобілізацію, яка триває в нашій країні. Представники Чернівецького обласного ТЦК прокоментували відео, на якому воєнкоми заштовхують в автобус чоловіка, і пояснили, що військовозобов'язаний намагався втекти під час відправки до навчального центру. Військовослужбовці ТЦК, цитую, були змушені допомогти йому повернутися до автобуса і відбути для проходження базової військової підготовки. Також ТЦК нагадали, що в країні триває війна, і Збройні сили України потребують підтримки і поповнення особового складу.
І конфліктні ситуації, які виникають між представниками ТЦК та військовозобов'язаними, прокоментував агентство УНН уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. І от, за його словами, звернення громадян з приводу дій ТЦК надходять доволі часто. Перевіряються, але не завжди у діях військкомів є перевищення повноважень. Якщо ж таке справді трапилось, то, як підкреслив уповноважений, він відкриває дисциплінарне провадження і вимагає негайної реакції. Лубінець додав, що при перевірці надається оцінка і діям громадян. Не можна не виконувати законні вимоги представників Нацполіції, а потім казати, що вони порушили ваші права, додав омбудсмен.
Україна свідомо готова вести оборонну війну, адже відсоток тих, хто усвідомлено, навіть попри свої страхи, йде захищати Україну, не співставний з тим, скільки людей примусово відправляють до армії представники ТЦК, стверджує радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Ми живемо в хейтові інформаційні часи. Навіть якщо ви будете мати на тисячу випадків нормальної співпраці ТЦК і людей, які мобілізуються, і один випадок, ну, примусової, там, скажімо, мобілізації, то цей один випадок на тисячу, він буде масштабований інформаційно, він буде використовуватись для відповідної контрпропагандистської роботи.